Ворог напав на батьківщину, я батько двох дітей, двох синів. Судячи з історії, добре знаємо, що якщо не будемо воювати ми, то будуть воювати наші діти. Це от основна мотивація, яка мене спонукала.
Війна почалась для мене, напевно, так, як і для всіх, з вибухів. Перший же ж день, 24 лютого, я пішов в військкомат, щоб стати на захист свого краю.
Маю свою будівельну фірму. Коли почалась повномасштабна війна, я пішов у воєнкомат. Мені сказали відмову, тому що я не служив у армії. Але за деякий період часу, завдяки моїй наполегливості, я все-таки попав в армію. І попав безпосередньо в розвідку, тому що я відчуваю себе фізично здоровою людиною, витривалою, тому я себе бачив тільки у розвідці.
Якщо брати те, що дивишся в кінофільмах по розвідці, да, це захоплююче, і взяти, що воно відбувається вживу, зовсім інші речі. В кінофільмах ми можемо зняти за допомогою двох, трьох, чотирьох дублів. Під час війни ми знаємо, що нас, на жаль, лише один <laughs> дубль цього життя. Це збір, аналіз інформації. Тобто, здебільшого ми працюємо з інформацією. Для того, щоб знати дії ворога, їхні плани, тактику ворога. Тобто, загалом роботи дуже багато, але здебільшого ми працюємо з інформацією.
Як я став командиром відділення, спочатку прийшов простим солдатом, скоріш за все, просто зарекомендував себе. В цивільному житті я був менеджером із збуту харчової продукції. Я, напевно, всередині відчував, що аеророзвідка, це моє.
Я маю доньку, пішов служити заради неї. Тому якщо вона десь мені колись задасть питання: тато, а що ти робив у війну, то я з гордістю скажу, що я захищав батьківщину.
Якщо порівнювати війни раніше, то війна стає з кожним півроком більш технологічна, як ворога, так і в нас. Тобто на засоби ворога ми маємо швидко реагувати, покращувати і свої безпосередньо засоби, свої знання, навики. Тобто війна показує, що залишатися просто на місці такому, як тебе навчили відразу, це злочин.
Спочатку вчили люди, які вже користувалися безпілотними засобами, вони давали там певні ази і вчили тому, передавали свої вміння та навички. Паралельно, звісно, сам знаходив матеріали, проходив курси і самонавчався.
Майбутнє тільки за аеророзвідкою. Це найшвидша подача інформації про ворога. Найшвидше. Є у нас такі комплекси, як Starlink, є Мавіки, це все передається в лічені секунди.
Ну, мабуть, кожна здорова, жива людина має відчуття страху. З часом страх зникає, ти його починаєш собі переборювати. Ти розумієш, що не виконавши задачу, наслідки можуть бути катастрофічні для себе і для своїх побратимів.
Ми обов'язково їх переможемо. Вибити їх з нашої землі – це ще не вся перемога, потрібно зруйнувати таке угрупування, як Московія.
За нашими спинами, в першу чергу, наші сім'ї, наші родини. Ми чудово розуміємо, якщо ми дамо тут якусь слабинку, ворога будемо зустрічати вже глибоко в себе в тилу.
Після перемоги я, напевно, залишусь захищати батьківщину.